Металеві двері з часом потрібно і красити, і приподнімати. Значить, оці кутники у нас знаходяться на петлях, і з часом вони просто просідають. І ми починаємо двері піднімати. Уже нема куди. Що ми зробили? По-перше, ми трошки вибрали бормашиною. Ось бачите, ще вниз опустили. А по-друге, ось до ця лінь, е, оцей кутник, він внизу теж є. Він як ограничитель іде. Тобто ви приподняли, і воно уперлося в, в нижній кут. Беремо болгарку, знімаємо двері, відрізаємо всі ці кути. І все, і наші двері опять як нові. Ось, може, комусь це відео пригодиться. І коли закручуємо, максимально приподнимаємо їх вверх і зажимаємо.